З дівчатами не вийшло, переходжу на мужиків. <laughs> Сьогодні на щоденній ранковій прогулянці побачив красивого чоловіка. І я не один раз його бачу, коли гуляю. Мені дуже подобається, як він вдягається, мені подобається, як він ходить. У нього пряма рівна осанка, і це, до речі, дуже важливо. Чоловіки, обов'язково ходіть з прямою спиною. Це додає впевненості і привабливості. І я от думаю собі: слухай, а чого не підійти і не сказати йому, що він гарний? Чому так виходить, що я бачу дівчину красиву, я до неї обов'язково підходжу, там, не завжди знайомлюся даже, просто кажу якийсь комплімент, там, заводжу розмову. А до чоловіка зайти — це прям якийсь зашквар, це прям якось ніби занадто. А потім я собі подумав: слухай, та ні, давай, підходимо. І от я до нього підходжу, там: "Добрий день, я вас там бачу, як ви гуляєте там часто. І хотів вам сказати, що ви красивий. Да? Ви класно вдягаєтесь, ви красиво ходите, ну, ви класний мужик". І він прям такий аж здивований, взагалі не зрозумів, що відбулося. Але там я потиснув йому руку і кажу: "Гарного дня". І він мені там побажав вдогонку: "У вас теж дуже гарна спортивна форма". І от бачите, якби, ну, це не по-гейськи, не з бажанням, блін, комусь подобатись, від когось щось отримати. Просто я вирішив, що хочеться сказати йому, що він класний. І я думаю, що це важливо, тому що дуже багато чоловіків себе недооцінюють, вони не буває розуміють там своїх переваг. А це важливо, важливо підкреслювати те, що в нас добре, підтримувати один одного таким чином. Тому, якщо ви чоловік, ви бачите іншого <laughs> чоловіка, ну не бійтесь йому сказати щось приємне. Це не буде по-гейськи, це все просто дурні переконання в нашій голові. Головне, це щоб це було від чистого серця, і я впевнений, що це просто зробить день цієї людини кращим.